Останній тиждень липня запам'ятається коростенцям рясними дощами. За 2 доби у місті випало понад 80% опадів від місячної норми, що очікувано спричинило підтоплення окремих вулиць. Ще більш епічні кадри зробили мешканці обласного центру. В Житомирі випало 112% від місячної норми. Плавало все, а деякі містяни цим скористались для створення унікального контенту. 29 липня про Житомир говорили всі ЗМІ України. І не тільки. Що ж до Коростеня, досить швидко вода спала, принаймні у центрі. Дренажній системі знадобилось кілька годин, щоб впоратись із кількістю води, на яку вона, за словами головного інженера КВГП, не розрахована.
Вони просто діаметри цих труб не справляються одночасно пропустити таку кількість води. Так, воно рівень води падає, але це все поступово. Вони не розраховані на одночасно спустити таку кількість води через себе пропустити. Тому були питання, більше це такі питання, як мікрорайон Бровар, Подол, посілок Фрунзе, але і в центрі, хто був після зливи, 2 години майже вчора йшла злива, тому були питання в деяких місцях. Але ми постійно, люди виїжджають, якщо лівноприймачі забиваються травою, пакетами, що у нас бувають на асфальті, ми їх прочищаємо, аж утворюються воронки, ну, я кажу, дуже велика кількість води.
Загалом же труби чисті, каналізація працює задовільно, розповідає посадовець. Сміттям система забивається безпосередньо під час зливи, його приносить вода. Тому працівники КВГП змушені вручну їх очищати під час негоди.
Так, якщо ми не будемо цього робити, трава, листя напали, ті ж самі пачки з-під сигарет, з-під чіпсів, кульки люди кидають, воно просто потоком води змивається. Ливнеприймачі в нас розташовані в найнижчих точках асфальту, і тому воно все збирається в них. І якщо ми періодично не будемо чистити, його просто затягне цим сміттям і вода стане. Тому ми на протязі доби і особливо в дощ, в зливу мусимо це робити, інакше буде вода стояти. І тоді вода сходить, але я ж кажу, що є питання, тому такі обсяги, ну, наші системи не розраховані.
Літо 2025 року щедре на дощі, яких, згадаємо, так не вистачало у попередні роки. Що приготує нам серпень, дізнаємось вже зовсім скоро. Тому не ховаймо парасольок і про всяк випадок придбаймо чоботи. Цим людям вони б знадобились.